Прикарпатські волонтери повернулися з Авдіївки. На передову вони возили гостинці й теплі речі для бійців, які зараз виконують завдання в Донецькій і Луганській областях. Відвідали чотирнадцять військових частин, розповідає голова спілки волонтерів Прикарпаття Ігор Лукинів. Відвезли теплий одяг, взуття, медикаменти і продукти. Загалом близько шістнадцяти тонн вантажу.
На передову ми їздимо кожного місяця. В Авдіївці ми теж кожного місяця, але цей раз ми попали дуже-дуже сильно. Хлопці дуже радісно, вони не могли нас дочекатися, бо ми мали і виїжджати і в неділю, і в вівторок, а виїхали аж в суботу, визванювали, коли ми приїдемо. І дуже раді були, що ми приїхали, особливо і в Авдіївці танкісти, і в станиці Луганській нас чекали, визванювали хлопці з чотирнадцятої з спецбатальйону, спецбатальйону чи Національна гвардія, і наш один міліціонер, він виконує вже три місяці там, виконує обов'язок. По дорозі, як їхали, рейса зламалася, був перегруз буса. Від Полтави до Нового Айдара їхали без пічки, пічка поламалася, в Новому Айдарі аж нам зробили пічку. При температурі мінус двадцять два — двадцять п'ять градусів морозу.
В Житомирі, в Житомирі на об'їзній поламала рейс, поламалася рейсора. Ну, як кажеться, нас в біді не лишили. Теж наші побратими всієї України, бо викинули пост в Фейсбук, побратими всієї України приєдналися, помогли, знайшли де що купити, помогли і фінансової сторони, щоб відремонтуватися, і знайшли майстрів. Хоч то була неділя, вихідний день, ми теж зремонтувалися. Потім поїхали також далі. Далі в нас в дорозі знов за Полтавою пічка поламалася. То вже була важка дорога, вночі якраз поламалася, до обіду другого дня мусили мерзнути при температурі мінус двадцять два, мінус двадцять п'ять градусів їхали, накривалися в бусі всім, чим могло. Але, слава Богу, Божими молитвами знайшли майстра, також нам помогли. І потихоньку їздили, доставили практично всюди, куди планували продукцію. Дуже багато було теж моментів, було, що важкий момент був, хлопці поїхали на шахту Бутовку, коли верталися назад і забули, ну, такий став нюанс, вони виїжджають, там треба було швиденько виїхати на міст і повернути направо. А стояла збоку запаска, і вона покотилася і вдарила в стіну буса. Ну, думали, що в бус попали, ну, слава Богу, що всі живі, що нічого, що це всього-навсього було колесо. Але теж заїхали, коли вони на шахту, теж мусили перечекати, бо почався теж обстріли, були важкі обстріли цілий день. Заїхати до хлопців не було можливості, по полях добиратися приходиться до хлопців, бо дороги всі переорані артилерією, градами.
Ми перший раз попали в В, в Пісках ми заїхали до вісімдесятої бригади, почали розгружатися і десь метрів сімдесят від нас почали гради падати. Сепари почали бити. Це було перший раз. Другий раз ми попали теж біля Авдіївки, біля дев'ятиетажного будинку. Стояло О Б С Є біля нас, почали градами бити, вони почали тікати. Ми ні, ми з хлопцями до кінця. Танкісти почали шуткувати, що треба було перекрити їм танками дорогу, щоб вони послухали і подивилися, що, як на самом ділі буває.
Їхали також по Придонецький аеропорт до хлопців, там раніше сто двадцять восьма бригада стояла, зараз сімдесят дев'ята бригада стоять. Ну, їхали, думали, що не знали за ротацію, приїхали, хлопці кажуть, а нема сто двадцять восьмої. Ми кажемо, а нам без різниці, ми, ми всім, ми приїхали сюди допомагати будь-кому. Нам не треба обов'язково, щоб були наші краяни чи ще хтось. Ну, теж була весела дорога там, бо там практично теж дві, два кілометри там Донецький аеропорт через зеленку зразу. Але, слава Богу, з Божими молитвами Боженька за нами приглядає.
До нас бабки підходять, ви винні, ви якби не правий сектор, цього би не було. Ми три бабки до нас підійшли, ми говоримо, вони правий сектор, хлопці наші друзі підходять з правого сектору, ми бабцям говоримо, подивіться, от правий сектор. Що, що вони, якісь терористи чи хто вони? Таке саме зустрічаємо е, в Авдіївці мужик без ноги на костилях. До нас підходить, наші ви приїхали, нам не треба вашої допомоги. Ну, видно, що сепар, що загубив ногу на тій стороні. Ми були в, в четвер, це яке число було, на пункті обігріву зловили двадцять сепаратистів, які воювали на тій стороні і прийшли їсти на пункт обігріву. І куди вести їм? Їм вести, годувати їх. Ліпше відвести дійсно на передову, де хлопцям, хлопці потребують. Заїжджали в Авдіївку, дитячий садочок, завезли дитячі речі, харчі, печення. Дуже раді були е, вихователі, що вони не, не чекали, що так, що їм так багато завеземо.
Дуже позитивно, що від, можна сказати, від семи і ще менші діти, і до дванадцяти років діти досить сильно боліють за Україну. Підбіга... Було дуже приємно одне, що на пункті підігріву. І коли ми заїжджали в дитячий садок, що підбігали діти, дуже дякували, дякували за те, що ми захищаємо їх, що ми не пускаємо сюди, можна сказати, наших загарбників. І було дуже приємно, навіть можна як сказати, навіть як кажеться, що сльоза потекла, типу, пустили сльозу. Не було таких людей, які навіть вихователі ті ж самі пустили сльозу, коли діти підбігли до нас. Ну, зараз зимовий, тим більше в зимовий період, літній період, Єдине, це в нас теплий одяг, що помінялося, а з остальних потреб це сигарети, маскувальні сітки, носки, спідня білизна, вологі салфетки, бо в реальності доступу помитися в хлопців зовсім немає ніякого. Це єдине протирання допомагає слідкувати за своєю гігієною. Також дуже потрібні рукавиці, зігрів... різні зігріваючі грілки для рук є, щоб, бо зимою теж важко дуже зараз стояти, навіть то, що буржуйки не поставиш на деяких постах, бо дуже близько до по передової і по тому, звідки дим іде, обстрілюють бійців. Також дуже потрібна вода. Стикнулися цього разу дуже з проблемою, були, заїхали сюди, взяли три тонни води, здається, хотіли і всім дати, і нікому вийшло, що не дали, бо зараз вже також договорилися, знайшли на тих же самих близьких територіях до, що, до окупації, що підприємці навіть повиходили на нас, що водою займаються, бо ми були кинули пост, що почали завозити хлопцям на передову вода, воду, бо хлопці топили сніг для того, щоб попити чай.
Тяжко волонтерам, але робота в нас кипить. По цілій області ми співпрацюємо з усіма майже районами, які є в області.
Я не думав, що воно настільки все так розвинуто, але теж я би сказав, що в Донецькій і Луганській області, які не знаходяться під окупацією, є багато патріотів, які допомагають і стараються також раз в тиждень, хтось раз в місяць, здається, машиною одною маленькою легковою приїхати і щось хлопцям привезти, підтримати. Раніше так не думав, а з тим, що дуже часто їздимо, стикаємося, пересікаємося в тих же самих хлопців, що приїжджаємо. Є навіть деякі з тих людей, які допомагають, вже дзвонять, а ви їдете туди на самий передок, доставте там хлопцям, довезіть, бо ми не маємо можливості. Деякі люди теж мають сім'ї і десь не хочуть, ризикуючи життям. Вони кажуть, а ви якісь безбашені, коротше, ми не знаємо, що вас там не вистачає. Але є патріоти, як кажеться, патріотів більше є, чим здається. І можна сказати, на даний момент вони вже провірені часом, бо вже скоро три роки війни, і ті, хто зараз в дійсності далі допомагають, мені здається, це щирі патріоти. Хочемо дуже подякувати небайдужим громадянам нашої області, які весь час долучаються, які не кажуть, що ми замучилися допомагати. Війна не в нас тут, там їхня це проблема. Дуже їм дякуємо. Також хочу подякувати ті депутатам міської і обласної ради, які не є байдужими і коли в дійсності є проблеми, долучаються і приходять самі, питаються, що треба, які потреби. Навіть хтось, дехто навіть з власних коштів дуже часто допомагає і долучається до всього всього. Також хочемо подякувати підприємцям міста і області, які весь час нам допомагають з заправкою і доправкою продуктів на схід.
Зараз прикарпатські волонтери готуються знову їхати з допомогою на схід. Єдина проблема, кажуть вони, це транспорт, адже автобус, який за півтора року проїхав усі стежки війни, тепер потребує ремонту.